195 усміхнених облич молодих героїв, які загинули на Азовсталі, дивляться з портретів на відвідувачів виставки «Моє серце – сталь, моя кров – Азов». Ідея належить родинам полеглих героїв Азову, зокрема матерям загиблих бійців Анні Дерев'янко та Оксані Коцуконь.
Мій син розпочав свою історію в Азові, в полку, як в прес-службі, а потім буквально перед повномасштабним вторгненням в кінці 22-го року, осінню, він перевівся в автороту. І він був водієм автороти, він возив хлопців на завдання, розвідку, снайперів. І 22 березня в районі Маріупольського драмтеатру він з групою розвідки, вийшовши на завдання, потрапили під мінометний обстріл, і також снайпер не дав їм шанс, на жаль, на життя. Для нас зараз сама важлива така наша місія – нести з гідністю, з честю пам'ять про наших дітей.
Серед світлин герої з Кіровоградщини, які обороняли місто Марії до останнього подиху. Це Бек Андрій Барський, Рекс Дмитро Рейниш, Вігман Алла Порплиця, Сирена Юлія Зубченко та олександрієць Євген Смоляков з позивним «Ойген». Герою було 46 років. Загинув 8 травня на території Азовсталі.
Щира дяка за організаторам цієї виставки. Дуже наша родина дякує це. Друзі, хочу ще сказати, серед нас знаходиться учасник цих всіх событий в Маріуполі, захисник Маріуполя, учасник боїв, чоловік, який знаходився в полоні, його син був там же, Сармат.
Сармат особисто був знайомий з нашим земляком та його батьками. Знав і більшість хлопців та дівчат, які загинули, боронячи Маріуполь.
Друг Архі. Його зброя була до 24 лютого, це олівець, карандаш. Він займався діловодством. 24 лютого він змінив олівець на противотанкове снаряддя. На його рахунку ні один підбитий танк. Друг Хват отримав поранення ще в 19-му році. Був на протезах, у нього ступні були. Він до останнього керував снайперською групою в Азові. Тут загинули у нас і тут є родини. Друг Таран і Руда. У них залишилась маленька дитина. Тут десь я бачив Ромашка, у нее загинув син ще в 19-му році на Світлодарській дугі. Тут також її зять Кричить. Два брати Сідор і Крейзі загинули на Азовсталі в Маріуполі.
По кожному з них можна писати книги.
За словами військового, кожен, хто перебував на Азовсталі, знав і розумів, що шансів вийти живим ні в кого з них не було. На виставці для Олександра стало справжньою несподіванкою побачити серед портретів обличчя рідного сина Олексія з позивним «Лев».
24 лютого він прийшов. Він прийшов ще в 2014 році. Йому було 17 років. Потім пішов навчався. Він потім займався рятуванням диких тварин, екзотичних тварин. 24 лютого він прийшов, не вагаючись. Його вбили подло, будучи вже в полоні під час теракту в Оленівці. Вони нас вибивали, і ми відступали тільки за счет того, що у нас було все менше озброєння, і вони приміняли проти нас все, що можна. Авіація, корабельна артилерія, танки, гармати. Вони не чуралися, що в домах жили місцеві. Вони стріляли по домам і просто розбирали дом за домом. Вони спалювали, їм було пофіг. Вони йшли все вперед. Вони намагались нас зламати наш дух. Но наш дух не зломлений.
Фотовиставка об'єднала світлини офіційно загиблих азовців. Деякі з них ще досі не поховані, адже тіла не знайдені. Коли виставка світлин працювала у Кропивницькому, траплялись різні історії.
У нас бували такі випадки, що приїжджали люди з Одеси, приїжджали з Кам'янця-Подільського, приїжджали з різних міст і шукали своїх загиблих родичів, героїв. І вони їх знаходили. І повірте, це дуже страшно дивитися було в залі, тому що підходили, обіймали фотографії, цілували. І, звісно, що ми намагалися поговорити з цими людьми, дізнатися щось більше про ту чи іншу людину. І всі вони говорили про одне, що вони захищали Україну з гордістю і з честю.
Серед присутніх на виставці і військові, які на особистому прикладі відчули весь спектр слова «війна».
Сам недавно повернувся з бойових дій. Дякую. Поки ми пам'ятаємо хлопців, вони живуть. Те, що ми стараємося постійно робити. Слава Україні!
З лютого по травень підрозділ «Азов» відтягував на себе великі сили ворога, тим самим рятуючи Київ та інші міста. В боях за Маріуполь загинуло близько 300 бійців полку. Більше 700 і досі перебувають у полоні.
Щиро дякую організаторам, яким було дуже складно, які через своє серце пронесли весь біль і які все-таки зробили цю виставку, яка доносить до нас Тих людей, які ціною свого життя зберегли для нас Україну. Ціною їхнього життя сьогодні в Олександрії немає російських військ, немає орків. Ці люди поставили Україну вище самих себе.
Виставка «Моє серце – сталь, моя кров – Азов» працюватиме у другому корпусі музейного центру протягом місяця.